Всім привіт! Середа, 9 ранку, і я починаю працювати. Включаю Uber, uklon. Bolt поки не планую включати, мабуть, буду включати лише коли буде на Uber мало роботи. Тому що, я думаю, всі дивилися відео Вадима. Я також, мене це сильно обурило. Тому сильного бажання возити Bolt на даний момент у мене поки що немає. Тому починаю поки працювати. На Uber нічого не горить, лише трішечки червоним, якщо видно. Так. Але це означає, що взагалі нема коефіцієнтів. І прям навіть цікаво, що покаже Bolt. До речі, я вчора, мабуть, не перший раз в житті, але я зазвичай дуже рідко катаю uklon. А вчора майже цілий день я катав uklon і Uber. До речі, цілком можна працювати. Незвично, тому що я привик більше працювати в Болту. Але тим не менше. До речі, на Болту також дуже мало коефіцієнтів. Так, трішечки. Замовлення коротке за 55 гривень на Трускавецьку тут по Uber. Так, виключив я Uber, включаю Bolt, тому що Uber накидує без коефіцієнтів. У мене якось, не знаю, не можу я налаштувати себе, щоб возити зранку на лівому березі замовлення без коефіцієнтів. Тому чекаємо, що дасть Bolt, тому що тут вже трішки почало світитись червоним. Можливо, щось нормальне і дасть. Стою і нічого не дає. О, тільки без коефіцієнта в центр я не поїду по болту. І якщо чутно, тривога. Зашибісь попрацював. Тим часом повітряна тривога. І горять коефіцієнти. Ні. Таке замовлення. На Дружби народів. Із коефіцієнтом 1,8, тільки що приходило 2,3. Ну, якось дивно. Чекаємо поки далі. Знущається. Тим часом, коли Bolt дає по 2,3, 1,8 коефіцієнти, дивіться, що на болту. На Uber, точніше. Саксаганську, Саксаганську, готівка за 450. Ну, в принципі, можна взяти, мабуть.
На 450 гривень. Поки на замовлення і думаю, наскільки все-таки ці кацапи тупі і примітивні. Тому що вже, мабуть, більше місяця всі говорять, всі розвідки, всі експерти, взагалі люди, що 22, 23, 24 Росія там готує обстріли, що вони там для них ці сакральні дати, все таке інше. І вони це все бачать, це все чують, і вони навіть нічого не можуть придумати нового, вони не можуть нікого здивувати. Все, що про них знають, вони все роблять. Ну, як можна бути таким тупим? От я взагалі не можу зрозуміти. Ну, всі ж уже проскусили ваші плани. Ну, будьте трохи умніші, зробіть щось там неординарне, якось по-іншому поступіть. Ні, вони як були однокліткові примати з плоским мозгом, так і залишаються. Поїздка, пасажир дав 470. Але я все одно буду писати зараз bolt, тому що тариф не відповідає дійсності. Я взяв його з коефіцієнтом 2,3, ніби, якщо я не помиляюся. І дуже велика пробка за того, що мости перекривають. Ми їхали 1,5 години, 12 кілометрів, і це виходить приблизно там 590 гривень. Я собі в голові посчитав, поки їхав. Десь приблизно так. Так що буду зараз писати в bolt. Хай перераховує. Цей bolt дивує і дивує. Дивіться, скільки мені поставив, що пасажир заплатив готівкою за цю поїздку. 563 гривні, хоча насправді 450 пасажир заплатив. Я відправив на перегляд вартості тарифу і написав, що тариф повинен бути 563 гривні, тому що там 12 кілометрів проїхали 80 хвилин з коефіцієнтом 2,3, це виходить тариф 563. І вони мені змінили. Змінили, що пасажир мені більше заплатив, а не компенсували різницю. Це треш, а не bolt. А всі побачили нововведення від болта, що оцінка <clears throat> йде вже у відсотках, а не у зірочках, як раніше було. Я думав, що просто змінилася система, ну, як показує, але ні. Дивіться. Поїзд 2% з мене зняли за те, що відсотків поїздок скасовано вашими клієнтами через те, що ви не почали рух після того, як прийняли їх замовлення або почали рухатися у хибному напрямку від місця посадки. Ну, не уроди ввести таку херню в той час, коли проблеми з інтернетом, проблеми з GPS, і коли я їду на замовлення, а пасажир скасовує, і я пишу підтримку та компенсацію, а вони кажуть: "А ви не рухалися". А їх взагалі не цікавить те, що Там зв'язку не було, чи GPS не ловив, там, ну, різні причини бувають. Я ж їду. І вони зробили те, що ще й рейтинг понижається. А якщо у мене рейтинг опуститься до 83%, то Bolt пише, що буде якась перепідготовка. Це взагалі що за хрінь? Він всіма своїми діями скоро зробить те, що реально його ніхто не буде возити. Тому що, ну, це що таке взагалі? Мало того, що вони крадуть гроші з рахунків, вони відмовляють в компенсаціях, відмовляють в перерахунку вартості тарифу, вони ще вводять ось такі незрозумілі системи. Це, ну, блін, Bolt закопує себе все глибше і глибше. Виконав я ще одне замовлення, знаходжусь на Шовковичній. І хотів би поговорити на рахунок болта, тому що всі, думаю, дивилися відео Вадима про схеми болта, як він знімає кошти у водіїв. І я, по суті, повністю згоден з його первим відео, але абсолютно не згоден з другим, тому що в другому відео він чомусь почав виправдовувати Bolt, що це там такі схеми, це просто алгоритми, Bolt там чомусь це не міняє. Але розповім свою ситуацію. Відразу після цього відео я відкрив свій додаток і почав дивитися, чи не списують у мене кошти. І виявилося, що у мене періодично не такі великі суми, але там 70, 80, 60 гривень там періодично, там майже кожен тиждень Bolt на щось списує. І причому списує на дві помітки. Перше — це повернення пасажиру, а друге — це плата за, як там, плата за бронювання якесь. Я ж по цим питанням написав зразу підтримку болта, і на що мені на одне питання по поводу повернення пасажиру Bolt відповів. Вони написали, що це була плата за скасування, і вона повернулась пасажиру, ніби я довго їхав до місця посадки. Але всі, хто працює з болтом, знають, що останнім часом Bolt почав відмовляти в компенсації, тому що вони пишуть: "Ой, ви там не туди рухались, ви там повільно рухали", ще щось, придумують якісь нереальні отмазки, щоб не заплатити. І якщо мені ця компенсація прийшла, це означає, що я всі умови виконав і все правильно зробив, і Bolt компенсував, бо в іншому випадку вони б написали відразу, що там компенсація не нараховується. А якщо нарахувалась, то все ок. І вони просто потім тихенько списують ці гроші, нікого не попереджуючи. Мені там не прийшло ніяке повідомлення, не увідомлення, нічого, що з мене знімаються ці гроші. І це виходить, що Bolt просто краде гроші. Ну, це виходить так. Якщо вони не попереджують, якщо це виходить поза рамки їхніх правил, ніде це не указано, і вони просто їх знімають, це означає, що вони просто крадуть гроші.
А на рахунок другого питання, що я їй написав ще 4 дні назад про питання, що таке бронювання і за що знімаються гроші, на що вони мені досі не відповіли. У мене 4 дня відповіді немає. Вони просто ігнорять це питання. Можливо, хтось знає, до речі, напишіть в коментарях, що це таке, тому що я реально, я от працюю там десь приблизно 3 роки з Болтом, я не знаю, що таке плата за бронювання, я тільки побачив, на що це знімається. Я до цього ні разу, ну, не звертав на це увагу. А знімають вони, я так розумію, дуже давно. І тому вторе відео, яке вийшло у Вадима, де він там намагався трішки виправдати, ні, це не так, я з ним повністю не згоден, тому що навіть в нього одна ситуація, за що вони знімають, у мене, от, наприклад, інше. Типа, що таке зарплата за бронювання? Чому повертаються кошти за скасування поїздки, ну, за бонуси ці? Ну, це як? Це просто Bolt почав вести таку кампанію. І тим більше, от, наприклад, сьогодні ситуація, коли я помітив нову систему у них оцінювання водія, де там якийсь рейтинг незрозумілий, там за те, що там скасував поїздку, з тебе знімаються бали, за те, що пасажир скасував поїздку, бо ніби ти довго рухався, теж знімають бали. Це ж взагалі що таке? І якщо в тебе там 83% рейтинг буде, то тебе там блокують. Ну, це що взагалі таке? В час, коли в нас проблеми з GPS, в час, коли в нас поганий зв'язок. У мене таких випадків ціла куча, коли я їду, от доїжджаю до пасажира, і пасажир скасовує, я пишу підтримку, вони: "Ви не рухались". Ну, як я не рухався? Це, можливо, проблеми з зв'язком, і саме цей час вони вводять цю систему. Ну, як на мене, реально Bolt себе закопує. І до сьогоднішньої ще ситуації я думав трошки інше. Коли там пишуть, що не потрібно Болта було возити, я думав, ні, його треба трішки менше, але продовжувати возити, тому що якщо ми зараз всі дружно перебіжимо, наприклад, там на Uber, на uklon, в uklon і Uber вийде ситуація, коли в них водіїв більше, ніж пасажирів, і вони почнуть щось з цим робити, ну, користуватися цією ситуацією, там, понижати тарифи, ще щось робити, якісь штрафні бали вводити. Ну, така ситуація була вже влітку, коли, наприклад, там Bolt і uklon підняли тарифи, а Uber не піднімав. І всі побігли, звичайно, возити Bolt uklon, а в Uber був не вивоз. І Bolt цим скористався, тому що ще до весни він вів себе адекватно, а після цієї ситуації, коли всі водії побігли катати в основному Bolt з Uber, То Bolt почав займатися непонятно чим. І якщо ми зараз, наприклад, там всі дружно покинемо Bolt, побіжимо на uklon, там Uber, uklon і Uber теж скористаються цією ситуацією в свою пользу, не в нашу. Тому я думав, що, ну, потрібно трішки менше катати Bolt, задовбувати підтримку їхню, там писати, як деякі люди писали там на електронну пошту в Таллін, в головний офіс, ну, щось з тим робити, але повністю не переставати возити Bolt, тому що от може статися така ситуація, як я тільки що описав, і плюс все одно знайдуться люди, які будуть все одно возити Bolt, користуватися піковими тарифами, користуватися тим, що мало водіїв залишилось, тому що всі пам'ятають останній страйк водіїв, коли там де невеликий відсоток людей не працювали, а всі інші просто скористалися ситуацією і там катали коефіцієнти. Але після сьогоднішніх ще випадків, коли, наприклад, коли я дізнався про цю нову систему оцінювання водіїв від Болта, неадекватну взагалі в наш час, це, ну, це знущання з водія, а не в нововведення, як я вважаю. Плюс те, що підтримка не реагує. От, наприклад, ситуація з поїздкою, яку я подавав на перерахунок, вони до сих пор вже пройшло десь 2 години, ну, трішки менше, ніхто не реагує. І вони ще можуть сьогодні не відповісти, вони можуть відповісти аж завтра. Ну, якщо ви бачите кількість звернень в підтримку, там, добавте кількість операторів. У них там сидить якихось два каліки, які не може відповісти на всі запити водіїв. Ну, як на мене, це Bolt реально забив на нас всіх болт і думає, що роботи мало і так будете возити. Але ні. Я вважаю, що потрібно його переставати возити, нехай в них будуть невивози, нехай вони зрозуміють, що не тільки одні вони керують правилами тут. Як поки маленький ремонт. Згоріла лампочка. Зараз буду міняти. Хвилини і все, good, все працює. До речі, ви знали, що коли міняєте лампочку в фарі, не можна трогати її руками? Мені минулого разу я купляв, продавець в магазині сказав, що нову лампочку, коли встановлюєте, не можна трогати за скло руками, тому що від руки залишаються жирні п'ятна, і потім лампочка нагрівається і швидше згорає. Якось так.
Нарешті мені Bolt відповів по моєму зверненню перерахунку. І вони нічого не перерахували, просто вернули різницю комісії і все, тому що, як виявляється, при готівкових оплатах Bolt нічого не перераховує. Якось так. Якщо ви там замість 100 гривень, наприклад, проїхали на поїздку в 200 гривень, нікого це не волнує, це ваші проблеми, ніхто вам нічого компенсувати не буде. І перераховувати Bolt не буде. Якось так. Замовлення на Троєщину. Тариф, правда, не дуже, 230 гривень за 19 кілометрів, але зараз пробок немає, тому, думаю, доїду швидко. Так, на око закінчились скидки гарні, тому повертаємось на вантаж. А на вантажі у нас газ по 21,95. Подешевшав. Це добре. Заодно і машину помити. Тут рядом біля вантажу є мийка їхня. А то щось сильно грязно. Красотка. Щось я сьогодні займаюся всім, окрім роботи. То мені потрібно машину заправити, то лампочку поміняти, то помити, то болту написати, то відео записати. А каса лише 750 гривень. А на годинник вже пів на третю. Так, я сьогодні дійсно роботник года, мабуть. Щось сьогодні з роботою не дуже, тому що вчора був на Борщагі приблизно в такий же час. Виставив точку в центр, буквально там 10 хвилин, прийшло замовлення і поїхав. А сьогодні я вже десь годину проторчав на Троєщині, нічого в центр не давало, взяв на Позняки. Ось зараз вже стою хвилин 20 на Позняках біля Новуса. І також нічого не дає. Взагалі. Не те, що там в центр не дає, взагалі в мене от Uber просто включений і він просто мовчить. І в центрі також нема коефіцієнтів. Навіть якщо включити Bolt, якого зазвичай приблизно вже з 17 години центр починав горіти червоним, то зараз ми бачимо взагалі жодного кофа. Якось так. Такі собі хитрожопі попалися, тому що замовлення на Печерськ, там де частний сектор, хто знає, може. Такий там офіс, походу, скоріш за все, і в провулок визвали Люди, ну, там, походу, ввечері закінчується робота і повизивали кучу машин. Да, неможливо нормально заїхати під гору, по цій брусчатці, слизько. Це якийсь треш. Плюс довго виходили, доводилось там проїжджати вперед, назад, вперед, назад декілька разів, щоб випускати інші автомобілі. Плюс їх сіло четверо, а зупиніть тут, а цей тут вийде. Коротше, за 68 гривень скільки геморою, ні, не хочу їх більше возити. Тому одиниця в чорний список і до побачення. І так, по сьогоднішньому дню. Пробіг у мене 175 кілометрів, і на паливо це десь приблизно виходить 550 гривень. Плюс 200 гривень амортизації, того витрат у мене на 750 гривень. По касі в основному це uklon 1100 гривень. І плюс там трохи bolt і ще трохи менше uber. І того каса загальна 200. Віднімаємо 750 гривень на витрати, чистими виходить, я заробив 1350 гривень. Що можна сказати по дню? День виявився для мене трошки лінивий, тому що в мене була куча інших справ. То машину помити, то заправити, то там лампочку поміняти, то ще чимось зайнятися. В общем, не було зовсім настрою працювати нормально. Тому і така каса. Можливо, вийшло би заробити трішки більше, якби я не був такий лінивий, як сьогодні. І по роботі, роботи в день взагалі немає, абсолютно. Якщо зранку десь там виїхати о 6 і там до 10, до 11 ще робота трошки є, то після 11 абсолютно от до 5 години вечора максимальна тиша. Заказів взагалі немає. Основну касу я вже останні десь тижня 2-3 роблю ввечері, тому що вдень роботи немає. Зранку я не виїжджаю сильно рано, тому що мені потрібно там дружину на 9 годину завести на роботу, тому там о 6, о 7 виїхати у мене не виходить. А так як я виїжджаю о 9, я там годину-дві і замовлення закінчується, а вдень їх немає. Тому основну касу я набиваю, як правило, ввечері. Це намагаюсь о 5 годині приблизно попасти в центр і катати замовлення тільки по центру, нікуди не виїжджати, і тоді плюс-мінус щось виходить заробити. Якось отакий получився робочий день. По класиці, чи багато, чи мало, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк. Всім пока!